Полум'яна ніч в Росії. Дрони атакували два російських нафтових підприємства. Під ударом опинився, опинилася нафтобаза «Атлас» у Ростовській області.
Це ж було вже.
Ну, сейчас полыхает, представляешь, она полная. Ее ж, наверное, только лупанули. Она вся горит. Охренеть. То она с той стороны горела вниз. Она и внизу горит вся, глянь.
Цей об'єкт дрони вже атакували у серпні. Тоді росіяни не могли загасити масштабну пожежу упродовж тижня.
Вот черное прям было. Осколки видно сбили. Вон пожар. Надо отсюда посмотреть.
Давайте спершу розповім, де прилетіла по сосальничку росіянам, а вже потім перейдемо до пропаганди, яка вчергове обісралась, бо нам обіцяли до кінця вчорашнього дня, що зітруть урядовий квартал, але я знову на тому ж місці в той же час за півтора кілометри від урядового кварталу. І якщо Грейджої з «Гри престолів» постійно повторювали, що мертве померти не може, то сьогодні Зе Ес У вивели нову теорему, що згоріло раз, вдруге так само згорить. Це я про нафтобазу «Атлас» на... Це я про нафтобазу «Атлас» на Ростовщині, але не нафтобазою єдиною. В Криму так само прилетіло, але вже в новенький комплекс Ес чотириста «Тріумф».
Ну, смотрите. Ну, это взрыв. Там... Нет, дело в том, что
Та точно взрыв. І точно так само це вже було в Криму, прилітало по Ес чотириста. Ну це взагалі, знаєте, це така неймовірна історія, коли ракети прилітають по Пе Пе О, яке має ці ракети збивати. Причому Ес чотириста «Тріумф» – це типу вершина повітряної оборони. Взагалі вони цим комплексом торгували, посварили Туреччину і С Ш А, коли Туреччина закупила Ес чотириста і С Ш А сказали, що все, ми вам не будемо продавати Еф тридцять п'ять, але вже Туреччина відмовилась. Та й взагалі зараз Туреччина підкинула свиню Путіну, там про турецькі проксі, це опозиція Башара Асада, взяла місто Алеппо, там просто вже люди святкують. Це друге по величині місто Сирії, але не про це зараз. Я вам хотів інше показати, про те, як Путін знову напиздюнькав.
Сегодняшнее выступление Владимира Владимировича никого не оставило равнодушным, особенно на вопрос, а вот как там вот, когда ждать? Орешник, Владимир Владимирович как-то так очень а, хорошо ответил товарищу Колесникову.
Оптимистично. Владимир Владимирович, когда вы говорили о, о возможных ударах по центрам принятия решения, вы не уточнили, вы какие центры имели в виду? Военные или политические? Это первое. И второе, все-таки вот как Верховный Главнокомандующий, как вы считаете, эти удары по центрам, они тоже возможны орешником? Потому что же ничем другим, похоже, и не достанешь.
Знаете, в советское время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
О, так. Путін викатив погрозу. О, так. Путін собі послюнявив пальчик. О, так, ми сильні. Орешник, центри прийняття рішень. Олька, плюнь і ти на долоньку, а?
Итак, главная тема, естественно, это заявление Путина. Заголовки ведущих изданий как под копирку. Президент России угрожает нанести удары по Киеву своей новой ракетой. Западная пропаганда при этом пытается осознать, смогут ли разведки стран НАТО по косвенным признакам хотя бы за сутки определить, куда именно Путин запустит орешник.
Путін міг би запустити орешник між очей своєї Аліни Кабаєвої, аби позбутися оцієї моноброві, але Аліна ж це ж бренд-амбасадор заводу МАЗ, тому літеру М вона носить прямо на обличчі, але давайте повернімося в студію, в орешникову студію Соловйова.
А их надо предупреждать о том времени, когда и куда будет нанесен удар орешником? Или они для нас являются законной целью?
С точки зрения международного права нет.
Вот все эти члены парламента украинского.
С точки зрения, значит, международного гуманитарного права нет. Они являются, по сути дела, комбатантами, принимающими преступные решения. Они являются военными преступниками. И поэтому, значит, предупреждать мирное население, мамы, дети, старики, гражданские, эти да. С этими здесь, здесь, ну, там, мы стараемся максимально.
То есть мы можем сразу предупредить киевлян: не подходите к центрам принятия решений.
Да? А подождите, а центр, а если является...
А лучше покиньте город.
Вибачте, я повернувся, бо забув спитати, а куди ж мені бігти? Ви ж е, попереджали минулого разу, куди ви будете бити? Ні? А ну, а ну скажіть, а чого в, в цей раз ви маєте нас е, попереджати чи ще? Коротше, давайте ви просто ще раз щось скажете, щоб нам всім стало страшно.
Если на пятом этаже, минус пятом, будет температура восемьсот градусов, а не четыре тысячи градусов, я сказал, при каком, при какой температуре полностью уничтожается человеческое тело. Поэтому это оружие, ну, слава Господу, не судного дня, но оружие окончательного решения вопроса с нацистами, перефразируя, так сказать, тот, что против нас использовался.
Но после
Ви ж розумієте, що Орешник – це залупа. Без ядерного заряду це <laughs> просто шляпа. В росіян, наприклад, є іскандери, які розвалюють нас в десятки разів гірше. В росіян є фаби, каби, трьохтисячники, від яких, в принципі, поки що немає панацеї, окрім того, як збивати безпосередньо їх носіїв. А Орешник... Орешник – це ніщо, що падає з неба, але падає красиво, але по телеку розповідають про якусь магму і що це е, оружие, от которого, от которого ми всі тут просто трясемся, умираємо і убігаємо.
Применение нами оружия массового поражения вызвало бы, прямо скажем, разочарование у наших потенциальных союзников Индии и Китая. То есть они тогда вернулись бы к идее международной изоляции России. Если мы не отвечаем или отвечаем в обычном режиме, ну то есть продолжаем бить беспилотниками, обычными ракетами, ну значит мы умылись, значит они победили, сделают следующий шаг.
Да, слабаки.
Орешник оказался для них абсолютной неожиданностью.
Я и говорю.
Это удар оружием, которое при групповом применении, как сказал Владимир Владимирович, по силе равно атомному, но это не оружие массового поражения.
Тактически заявительно. Андрей, а как вы считаете, можно продавать...
Ну, вообще, на самом деле, извините, Александр Орешник.
Прошу прощения.
Прочитав дуже цікавий тред в Твіттері, і от зараз вам його показую. Цікаво, що має на увазі Пітун, чи що йому напарили, коли каже про неядерні блоки Орешника. Якщо там пейло, це тобто корисне навантаження тисяча п'ятсот кілограмів, шість блоків, по шість блоків, це десь сорок кілограмів на блок. Нехай буде вольфрам на десяти махах. Скільки це кінетичної енергії? Мені здається, малувато. Навіть якщо це буде один блок тисяча п'ятсот кілограмів, ну вибухівка ок, це немало, хоча можна порівняти з великим кабом. Доставляти таке ракетою дорого. Якщо чисто кінетика, то для порівняння Челябінський метеорит, це астероїд, який падав і був на всіх цих їхніх відеореєстраторах, був десять тисяч, приблизно десять тисяч тонн. Не кілограм, а тонн. І Альфа Центаврі, відомий паблік про космос, відповідає в цьому треді. За моїми спостереженнями, дуже подобається слово плазма та все, що з нею пов'язано. Хоча їхні аналоговнєти традиційно саме через цю плазму мали проблеми, тому воно має на увазі, що в ціль влітає шмат чогось там в коконі плазми, і там потім відбуваються ти ж був, ти ж тис, тиц, пизди, це НАТО стає на коліна, це так йому в аналітичних записках тридцять шостим шрифтом пишуть. Але в принципі, ви все це можете нагуглити, і перший закон термодинаміки теж, а росіянам, а росіянам в цей час розповідає про цей ти ж без Ну і про мальчиків в трусиках уже десять років, і про розстріли прямо в лоб.
Сейчас я разговариваю с, с людьми, которые вывезли оттуда, они говорят, мы видели сами, когда, значит, они вот шли специальные там расстрельные команды, просто расстреливая гражданских людей. Сейчас, когда наши уже люди заходят, открывают дома, открывают квартиры, они находят там трупы. То есть вот тела, которые пролежали там по нескольку недель, которые, значит, буквально они были просто расстреляны в лоб.
Тела. Ну вот мы
Розстріляний в лоб, каже, прям як корейці на Курщині, але е, оцей <laughs> кореєць на скріншоті крякнув по-справжньому. Тут я, до речі, не можу вам показати це відео, але ексклюзивні кадри вчергове запрошую шукати в моєму телеграм-каналі Петрушевський, лінк під відео. І взагалі там дуже багато всього цікавого без блюру. І всі ці відоси, до речі, мені надсилають наші військові, які ми з вами постійно допомагаємо. І одні з таких – це Фрайкор. Ми зараз збираємо їм на реби і наземні станції управління еф пі вішками. Перейдіть, будь ласка, в опис, як я вже сказав, там будуть всі координати, і лінк, і номер картки банки. Треба якомога швидше закрити збір, бо ви знаєте, наступ, наступ на Куп'янськ просто не зупиняється. Ми з вами сміємося з росіян, бо є кому нас захищати на фронті. Дуже багато поколінь українців полягло, аби ми з вами мали державність, а тепер ми як тил, як цивільні, маємо зробити все, аби підтримати фронт, підтримати найголовніше гривню нашими донатами. Історія повторюється, вона циклічна. От, наприклад, випуск новин за тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Нічого вам не нагадують вся ця повісточка.
Мы никому не навязываем наше мировоззрение, общественный строй, и нам не нужны чужие земли. Советский Союз искренне предлагает только один путь – путь мирного сосуществования. Пока над нашей страной нависает ракетно-ядерная опасность со стороны США и государств НАТО, следует держать порох сухим, быть всегда начеку, чтобы соотношение сил не изменилось в пользу империализма, и мы не оказались бы слабее.
Я вам більше скажу, всередині самої Росії з моменту випуску ось цього відосу теж нічого не змінилося. Навпаки, з того часу все стало тільки гірше.
<clears throat> Походу, скоро печка вниз полетит. Судя по тому, что... Ох ты, черт возьми! Ох ты, черт возьми! Ё-моё! Охренеть!
Черт побери!
Але помітили, ні одного матюка за відео. Точно, мабуть, якийсь академік і, і, і професор, в якого Америка украла технології, тому пічка провалилася у, туди кудись вниз. Е, але ви помітили от, от, от той от порядочок в кімнаті, та й взагалі, як вона там вся обставлена в цього академіка. Убогість, срач, все це просто зверху притрушено пилюкою. Гірше не стало. Така собі ядерна сверхдержава. І поки Іванушки на фронті і Петеньки гинуть, джамшути гамселять усюди, куди тільки можна, всяких Ірішек і Марінок, то до, до, до цих джамшутів вже додалися і корейчики, які вперше побачили інтернет, і от результат на обличчя.
Подожди. Подожди.
Привет.
Покажи нам свои сиськи.
Мне пятнадцать.
Нічого, ще трошки і покаже корейчикам. Ну а для чого їх взагалі кликали? Друзі, дякую, що додивились до кінця. Кажу вам вчергове, що треба донатити, ставити лайки, підписуватись на канал. Дякую вам всім. Побачимось дуже скоро. І поставте дзвоник, щоб не пропустити нові випуски і ядерні бомбардування, які нам тут всі анонсують. Побачимось, па-па.